Волонтери кіноспілки та фундації «Течія» мали велику честь бути присутніми на заході, присвяченому третій річниці тисяча двадцятого зенітного ракетно-артилерійського полку. Протягом трьох років вони захищають українське небо. Вдень та вночі вони стоять на варті нашого життя. За ці три роки полк досяг неймовірних результатів за кількістю знищених повітряних цілей, ефективністю бойової роботи та внеском у захист українських міст і цивільного населення. Для нас було особливою честю бути присутніми на церемонії нагородження кращих військовослужбовців полку, людей, чия відданість і професіоналізм є прикладом для всієї країни. Ми також вдячні за високу оцінку нашої співпраці. Кіноспілка та Фундація «Течія» отримала відзнаки як постійні партнери й друзі полку. Це велика відповідальність і велика гордість для нас. І, звісно, ми приїхали не з пустими руками. Кіноспілка спільно з Фундацією «Течія» привітали полк, укомплектувавши його медичний підрозділ каретою швидкої допомоги, щоб рятувати життя там, де кожна секунда має значення.
Громадське об'єднання «Кіноспілка» і Фундація «Течія» раді сьогодні передати вам автомобіль. Хай служить, хай у нього буде менше роботи, хай всі ваші хлопці будуть здорові. Дякуємо вам за роботу.
Щиро дякую вам за, за цю допомогу. Дійсно, так, щоб ця машина тільки виконувала функції чергові. І ми це гарантуємо. Максим крутий фахівець. Ми йому, в частності, теж передаємо ці ключі для його відповідного підрозділу. Максим виконає всі завдання на цій машині. Дякую вам.
Дякую вам.
Дякую за допомогу.
Небагато ти тут маєш значення, ти тут маєш значення. Всі ми різні, єдине в нас бачення, ти тут маєш значення.